Яскравий світ творчості. Таку експозицію відкрили у міському виставочному залі. тринадцяте жовтня в Україні – День художника. Криворізьким митцям вітання зі святом.
Я заїхав, щоб сказати вам слово дякую. У нас кожної неділі, декілька разів на тиждень, проводяться або виставки, або творчі зустрічі, концерти. В цьому виставковому залу проведено вже тридцять виставок. тридцять виставок робіт наших криворізьких митців. І дуже приємно, що ваші роботи прикрашають не лише криворізькі музеї, а музеї по всій нашій країні і в інших країнах навіть. В, серед криворізьких художників є і е, заслужені, є і почесні громадяни міста, е, і члени національних спілок. Тобто є, є визнання, є визнання Криворізької художньої школи, і це дуже добре.
Всього в експозиції представлено півсотні робіт членів Національної спілки художників України. Кожне полотно – це палітра, сюжет і, головне, праця криворізьких художників. Багато з них любов до мистецтва несуть з дитинства.
Я ріс в селі, у бабушки, в дідуся, батьки в місті, я в селі. Ну, сам сидів, і треба було щось малювати захотілося. Перемалював будильник. Не, не знаючи цифр, проставив циферки. Ну, <laughs> а потім що я ще зробив? Я перемалював своє прізвище, воно длінне, Мішуровський, і я його просто зорово перемалював, не розуміючи, що то за <laughs> літери. Ну, це перші такі. А потім уже в років шість-сім до школи я вже портрети змальовував з газети. Оця робота, що ззаді, це в вересні місяці зроблено. Я багато працюю кожен день. Зараз мешкаю біля села Вільного. Природа – це, це, це те, що самий невибагливий натурник.
Кривий Ріг надзвичайно багатий на таланти. Художників багато, письменників багато, поетів, хоча це металургійне місто. І я дуже задоволена, що на свята приходять люди, приводять молодь, що вони цікавляться картинами, цікавляться художниками і життям, яке проходить кожен день повз нас. А картини виражають життя в нашому місті і життя людей.
Атмосферу у залі створювали музиканти.
Я відвідую виставкову залу постійно. Ми не пропускаємо ні одного заходу. Дуже люблю художників нашого міста. Дуже яскраві тут картини. Вони стільки приносять задоволення. Мені хочеться побажати нашим художникам міцного здоров'я, сімейного благополуччя, мирного неба і нам усім скорішого миру, миру, мир.
Виставка художніх творів криворізьких митців триватиме до кінця осені. Юлія Вєтряк, Максим Пономарьов. Цей день.